Вітаю сьомий клас на уроці хімія. Тема сьогоднішнього уроку – масова частка елемента. Ми навчимося обчислювати масову частку елемента за формулою. Читаємо, аналізуємо та застосовуємо інформацію параграфу, який допоможе нам з'ясувати, що таке масова частка елемента у сполуці, та обчислювати її значення, розраховувати масу елемента в певній масі сполуки за його масовою часткою, оформлювати розв'язання розрахункових задач. Кожна складна речовина утворена кількома елементами. Відомості про кількісний вміст елементів у сполуці часто є важливим для її практичного використання. Наприклад, кращим азотним добривом вважають таке, в якому атомів нітрогену міститься більше за масою, ніж в інших добривах. Цей елемент потрібний рослинам. Так само оцінюють якість залізної руди, визначаючи, наскільки вона багата на елемент ферум. Кількісний вміст хімічного елемента у сполуці характеризують його масовою часткою. Цю величину позначають латинською літерою W. Запам'ятаємо. Виведемо формулу для обчислення масової частки елемента у сполуці за відомими масами сполуки та атомів або йонів елемента в ній. Позначимо елемент літерою Е, а невідому масову частку цього елементу літерою Х. Врахувавши, що маса сполуки ціле, а маса елемента М елемента частина від цілого, тож складаємо пропорцію. Ось вона перед вами. З цієї пропорції ми знаходимо, що х, який дорівнює масовій частці елемента, це відношення маси елемента до маси сполуки. Зауважу, що масу елемента і сполуки потрібно брати в однакових одиницях вимірювання, наприклад, у грамах. Масова частка не має розмірності, її часто виражають у відсотках. У цьому разі формула має ось такий вигляд. Прошу запам'ятати. Очевидним є те, що сума масових часток усіх елементів у сполуці становить одиницю або 100%. Розглянемо приклади розв'язування задач, які передбачають обчислення або використання масових часток елементів у сполуках.
Умову розрахункової задачі та її розв'язання зазвичай подають у такий спосіб. Аркуш зошита чи класну дошку ділять вертикальну лінією на дві неоднакові частини. У лівій меншій частині скорочено записують умову задачі, потім проводять горизонтальну лінію, а під нею зазначають те, що потрібно знайти чи обчислити. У правій частині записують етапи розв'язання, пояснення, математичні формули, розрахунки й відповідь. Тож розглядаємо зразок номер 1. Як саме це робиться? Читаємо умову задачі. У 80 грамах сполуки міститься 32 грами оксигену. Обчислити масову частку оксигену у сполуці. Коротко записуємо зліва умову задачі. Дано. Маса сполуки 80 грамів, маса оксигену 32 грами. Горизонтальна лінія. Розрахувати масову частку ВО тире знак питання. Переходимо на поле справа за вертикальною лінією. Розв'язання. Задачу можна вирішувати декількома способами. Перший спосіб. Складаємо пропорцію і обчислюємо масову частку оксигену у сполуці. 80 грамів – це ціла частина або одиниця, 32 грами – це х. Знаходимо х як 32 помножити на 1 розділити на 80, 0,4 або 40%. Другий спосіб. Розрахувати масову частку оксигену можна відразу за відповідною формулою. ВО дорівнює маса оксигену ділиться на масу сполуки. 32 ділимо на 80, 0,4 або 40%. Пишемо відповідь. Масову частку елемента у сполуці також можна обчислити, використовуючи хімічну формулу сполуки, оскільки маси атомів і молекул пропорційні відносним атомним і молекулярним масам, то формула дещо змінюється, прошу її запам'ятати. W елемента дорівнює кількість атомів цього елемента, помножена на відносну атомну масу елемента і поділена на відносну молекулярну масу сполуки. Самостійно проаналізуйте зразки номер 2 і номер 3. За цими зразками виконайте вправи 125-130. Самостійна робота є обов'язковою. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.